Ветерани десантно-штурмових військ після фронту змогли повернутися до мирного життя і створили організацію, яка нині допомагає іншим бійцям із реабілітацією та новим стартом. Нещодавно їх запросили до Європарламенту та в штаб-квартиру НАТО, де вони розповіли про проблеми українських ветеранів. А нині збирають кошти на реабілітацію побратимів. А долучитися може кожен, відсканувавши ку ар-код далі у сюжеті.
Ми приїжджаємо сюди стріляти. Знаєте, як іноді навалиться все в міський шум, і тут хочеться просто розслабитися. Іноді буває, що ти злишся, але ж треба якось з цією агресією справлятися. От ми приїжджаємо сюди,
Стрільба на полігоні для них – це не лише тренування, а й спосіб реабілітації та адаптації до мирного життя. Тут ветерани спілкуються, діляться проблемами і підтримують одне одного.
ми собі стріляємо, виконуємо деякі вправи, тренуємося паралельно, адже іноді головне не щоб тобі хтось чимось допоміг, а щоб тебе зрозуміли і вислухали. А хто тебе може зрозуміти і вислухати тільки як не твій побратим, не твій товариш.
Нікіті двадцять вісім. Він десантник штурмових військ, служив у дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді, був командиром взводу. На фронт потрапив у дві тисячі двадцять першому році.
Я з дитинства хотів потрапити на війну, і тому це все, що відбувалося, це було як частиною мого шляху. І для мене, ну, понятно, що було цікаво. Чесно кажучи, спочатку навіть не було страшно. Було цікаво, цікаво до того моменту, поки не почалася повна повномасштабка. І як ми вже переїхали на нашу третю чи четверту точку під Ізюм.
Саме під Ізюмом довелося воювати з ворогом буквально з десятиметрової відстані.
П'ять днів ми там вистояли, я вже там пару раз прощався з життям. Є у мене навіть відео, де я думав, що знайдуть мій телефон, то хоч буде останнє відео, там, де я знімаю, що танки їдуть, чую, у мене тільки три вистріли на ер пе ге, там танків п'ять чи шість їде.
На війні, розповідає, навчився молитися і повірив в Бога. Побратим дав йому псалтир у найважчий момент бою.
Каже, молися, дає мені Псалом дев'яносто, молися, ти командир, Бог тільки тебе почує. Я так знімаю каску, знімаю бронік, стою так з окопа, читаю Псалом дев'яносто, і все вокруг горить, взривається, читаю Псалом дев'яносто і кажу слово «Амінь», і фронт затихає. А як після цього не повірити?
Після численних травм і контузій Нікіту звільнили із служби. Пройшовши реабілітацію, він заснував власну справу, відкрив магазин будівельних матеріалів. Але головною справою стало інше – допомога ветеранам.
Подивився, що дуже багато тих, хто допомагає фронту, і дуже мало тих, хто допомагає тим, хто вже повернувся з фронту. Я ні разу не, не побачив того відношення до ветеранів, яке воно має бути. І тому ми з хлопцями зібралися, відкрили громадську організацію.
Сьогодні в цій організації понад вісімдесят ветеранів. Вони організовують заняття з різних видів спорту, іпотерапії, стрільби, психологічні сесії та спільні зустрічі для бійців.
Проводимо заняття з підготовки до стрільби, поводження зі зброєю, потім підготовка по тактичній медицині, проводимо людям, студентам, для того, щоб люди всі мали уяву, що це таке. Бо хтось, може, і пропустив на уроці О Б Ж, що, що таке охорона здоров'я, але ми трошки йому нагадуємо.
Також ми зараз е, з хлопцями відпрацьовуємо університети, технікуми, їздимо, домовляємося з ректорами, щоб проводити абсолютно безкорисно, е, навчати людей медицині, те, що має знати кожен. Я маю якісь знання, і я вважаю, що ці знання потрібно, можна донести людям, і це буде корисно.
Нещодавно ветерани відвідали Європарламент, зустрілися в Брюсселі з єврокомісаром з питань оборони, представником від НАТО та міністром оборони Бельгії. Зараз збирають кошти на два проєкти – підтримку сімей загиблих військових та річну реабілітацію для сімдесяти ветеранів.
Найперше, це потрібно, щоб тобі було для чого тобі жити. Щоб ти, коли повернувся з війни, ти розумів від п'ятки до макушки, що ти з неї повернувся, що тобі потрібно жити далі, далі потрібно шукати ремесло, чимось займатися насамперед. Дай Бог, щоб скоріше закінчилася війна, і вже з нашої сторони, як зі сторони громадської організації, у нас буде дуже величезна робота. Нам потрібно буде піклуватися про дуже велике число військовослужбовців.
Олена Халілова, Віктор Зеленков. Вікна С Т Б, Марафон, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.